Після прийняття мовного закону Україна перейшла до наступного етапу. Нині кожен обласний центр намагається визначитися із регіональною мовою. Відповідний статус російській мові вже надали Севастопольська та Одеська міські ради, Запорізька, Луганська, Донецька, Дніпропетровська та Херсонська обласні ради. До речі, дві останніх рекомендують це зробити і місцевим радам. А от Крим може стати тримовним. Після впровадження в автономії мовного закону статус регіональної, крім російської, отримає і кримсько-татарська, адже там проживає понад 10% її носіїв. Не підпустили російську мову до свого регіону депутати Тернопільської ради. Вагаються з вибором нині Суми. У Вінниці з цього приводу поки ще тихо. Проте городяни вже озброїлись українським словом.
Раз ми українці, ми повинні розмовляти на українській мові.
Вважаю, що двомовність в Україні буде перешкоджати розвитку української мови як такої. Зараз молодь, зокрема, дедалі більше спілкується українською мовою, і українська мова не суржик.
Україна повинна бути українською мовою. Чому в Америці немає, росіяни не хочуть, там багато в Америці росіян живе. Чого там вони не требують російської мови?
Я спілкуюся українською мовою, дуже її люблю, вона мені дуже рідна, але проти двох мов, певно, що нічого не маю проти.
Мені, звісно, ближче українська мова, адже я народилася в Україні. І я вважаю, в Росії не вводять українську мову, хоча там теж є громадянини України.
Українська мова є українська, вона для нас єдина. І змішувати її ще з якимись мовами, ну, ми просто не маємо права, бо ми добре знаємо, скільки вона пройшла, скільки вона вистрадала.
Після того, як ввели вже другу мову, як офіційну російську, навіть замітив, в нас на Львівщині люди вже починають говорити помаленьку російською мовою.
За словами екс-президента України Віктора Ющенка, сумлінне виконання мовного закону і місцевих рішень на його підтримку вб'є український бюджет. Адже його реалізація обійдеться державі у 13-17 мільярдів гривень щороку. Юлія Бурнацева, Віталій Демець, новини телеканал «СМАРТ».